четверте грудня – Міжнародний день обіймів. Світ та Україна святкують четвертого грудня День обіймів. Адже бувають у житті ситуації, коли краще обійняти іншого, ніж щось говорити. Люди з давніх давен висловлювали так любов і турботу. Насправді днів обіймів два. Перший святкують двадцять першого січня, другий – четвертого грудня. Причому популярніша січнева дата. Свято зробили офіційним двадцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у США. Але свято припало людям по душі по всьому світу і стало міжнародним. Чому його також стали відзначати четвертого грудня, достеменно невідомо. Але грудневий варіант популярний у Європі серед молоді. Мета свята – це не боятися виявляти свої емоції у суспільстві. Традиція свята каже, що обіймати можна всіх, у тому числі й незнайомців. Обіймаючи інших, ми даємо їм радість та безліч позитивних емоцій. Таким чином, ми також можемо підбадьорити когось, висловити подяку, заспокоїти чи показати свою небайдужість. Досить недавно ця традиція надійшла і в Україну, і особливо популярна серед молоді. Існують наукові дані, підтвердження на користь обіймів. Обійми допомагають зміцнити імунітет, стимулюють центральну нервову систему, знижують ризик захворювань. Тож подаруйте радість обіймів своїм близьким, рідним та друзям. З Днем обіймів!